Пилип у Римі. Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї й різні колізеї, він заґавився й від групи відбився своєї. Зайду, дума, в ресторанчик. Ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться, соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна ж мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: — Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо. Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю й випить у фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана. Не така вже вона й хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш. І вже тобі несуть випить і їсти, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою: — Ві тут єльби дуля з маком, а не картоплеси. Якбі не біль мой бабушка родом із Одеси.